Є люди, яких я дуже рідко бачу, і зустрічі, з якими я дуже радію, особливо, якщо з ними є про що поспілкуватися і потім розказати іншим. Зокрема, наприклад, про те, як в Україні ведеться жінкам-військовослужбовцям, чи взагалі їх не бісить те, що їх виділяють з-поміж інших військових, як ставляться до мами, яка пішла на передову і в якої дитина лишилася вдома. І багато про всього іншого ми поговорили з військовою Наталією Іванець. Я думаю, що іншим буде цікаво це послухати.
Гендерна нерівність, вона присутня на всіх етапах служби, на будь-яких посадах, на будь-яких засадах. Найбільша проблема існує у тому, що жінка завжди виділяється, і застаріла думка, що жінка в армії – це є жінка полка. Вона обслуговуючий персонал для командирів. Її як бойову одиницю не вважають взагалі за людину. Її не вважають за щось таке максимально приближене до того, чим вона займається. Тобто військовослужбовець жінка в першу чергу це жінка. Чомусь воно вже так повелося, що не виділяють чоловіка, який залишив сім'ю, пішов воювати, бо він такий весь крутий, він такий всесильний, а жінка, яка пішла воювати, залишила дитину, вона мать кукушка. Побутує така думка, що жінка в першу чергу вона тиловичка. Вона сидить десь в штабі, ходить на манікюрчики і тому подібне. Ніхто не задумається про те, що є жінки, які мають там до 1,50 м росту навіть, але вони є бойовими медиками. Ніхто не задумається на те, що жінка, вона може бути БПЛАшником. Ніхто не цікавиться тим, що дуже багато на даний момент є жінок, які є інженерами-саперами.
Я розумію, що, напевно, найбільше думок про те, що ти вирішила перебувати в армії, ти почула від своїх рідних. Я думаю, що найбільше про це мала би говорити твоя мама, яка ще й переживає через те, що ти там. Чи не говорила вона тобі про те, що ні, сядь вдома і займайся вихованням сина, а воювати хай чоловіки воюють?
Спілкування з мамою на рахунок дитини. Вона не просто думає, що я маю сидіти з дитиною, вона це озвучує. <laughs> Ну, типу, вона розуміє, що я її слухати то слухаю, але я зроблю по-своєму це все. Є велика проблема в тому, що я розумію, що моя мама мене на 100% ніколи не зрозуміє. Вона ніколи не була в моїй шкірі, ніколи не жила моїм життям, ну, і пояснювати їй щось насильно я теж не хочу. Вона, по факту, ну, можливо, там на якихось процентів 60, ну, не більше, напевно, змирилася з тим фактом, що я в армії. Я залишила за собою шанс звільнитися в будь-який момент.
Так як двоє батьків моєї дитини мобілізовані, я маю право звільнитися в будь-який момент. Якби я підписала контракт, я би цього не змогла. Тобто, ну, це частково заспокоює мою маму, тому що вона знає, що, ну, колись, може, в мене появиться ще якась додаткова там завітушка в мозгах, і я все-таки звільнюся і буду сидіти нянчити дитину.
Побутує така думка, що жінки набагато більш емоційні, а ми розуміємо, що війна – це багато ситуацій, які викликають дуже сильні емоції. Це і стрес через обстріли, і втрата побратимів, поранення і тому подібні речі. От чи можете порівняти реакцію на якісь стресові такі ситуації, емоційні ситуації, себе як жінки і своїх побратимів-чоловіків, хто насправді краще справляється з емоціями?
Чоловікам взагалі складно, коротше, з емоціями. В один момент вони їх бояться показати, в один момент їх просто напливом накриває, вони нічого з цим не можуть робити, а накриває їх по більшій степені через те, що вони їх тримали завжди в собі, і просто вже організм не витримує. Як з цим борюся? Шукаю собі роботу, навіть пов'язану з їхнім похованням, з доставкою тіла. Будь-чим, просто займаю свої мозги роботою. Я розумію, що будь-який стан при втраті близької людини, неважливо, чи це чоловік, жінка, які з тобою служать, чи це сім'я, будь-який стан, від істеричного сміху до забивання болта на все і до диких криків, це є абсолютно нормальний емоційний стан. Я просто розумію, що люди, які є в моєму оточенні, від того, що я стримую свою якусь емоцію, відтоді вона мене потім повністю накриває, вона мене поглощає, я не можу її контролювати, і все оточення, яке є довкола мене, воно від того страждає. В мене навіть були випадки, ну, в мене дитина не бита, не сварена, коротше, ну, в мене найбільше наказання колись було до дитини, це посадити його на табуретку і сказати: думай, що ти зробив. Ну, там можна деколи там голос підвищити, ще щось таке. Я просто зловила на своїй думці, що в мене дитина підходить щось навіть запитатися, поки я була в цій відпустці, він підходить до мене щось запитатися, а я йому відповідаю агресивно. І я розумію, що, ну, щось пора вже з цим робити.
Власне, що робила?
Я просто, коли в мене мої побратими, які знаходились тут в відпуску по реабілітації, чи просто в відпустці, ми з ними зустрічались, ми обговорювали кожну ситуацію, яка в нас була.
Я в соцмережах бачила дуже багато публікацій, відео про те, як реагувати правильно на військового. Особливо бачила багато відео про те, як реагувати на зустріч з військовим, який отримав якісь поранення, але вони, якщо чесно, всі дуже сильно відрізняються. Я розумію, що ти і тут спілкуєшся з побратимами, які там на реабілітації після поранення, і там ви це обговорюєте. От ти можеш дати якісь поради про те, як же ж нам все-таки поводити, підходити, дякувати, не підходити, як правильно себе вести тоді, коли ми зустрічаємо військового, особливо який отримав поранення на передовій?
Це все, ну, дуже індивідуально. Не може воно всіх бути як шаблоном. Одні люди є, ну, скажімо так, нетактильні взагалі. Вони були нетактильні до армії, до служби, навіть не до служби, а іменно до цих дій, коли він попав вже на передок. Є люди, які вимагають цього тактильного спілкування, там взяти за руку, просто приобняти його. Банально, я знаю людей, яких, ну, військовослужбовців, які ходять в перукарню покайфувати, бо до їхнього волосся хтось торкається. Це дуже все відносно. Треба дивитися по тому, як людина спілкується з тобою в першу чергу. Якщо ця людина з тобою спілкується відкрито, ну, для неї не буде нічим таким травмуючим, якщо ти візьмеш його за руку, подякуєш, ще щось таке. Є люди, які навпаки зажимаються. Вони не хочуть навіть, щоб ти знав, чи ти підозрював, що він військовослужбовець. Я знаю дуже багато людей таких, які вважають, що те, що вони роблять, це є особисто їхнє, і ніякого відношення до суспільства воно навіть взагалі не має. Воно має відношення тільки до їхньої сім'ї. І вони не хочуть, щоб воно далі їхньої сім'ї кудись виходило.
Колись ми з тобою вже про це говорили, але я хочу ще раз задати це запитання. От немає в тебе, коли ти приїжджаєш сюди, ти зараз вдома, немає якогось особливого ставлення, коли ти йдеш там по місту і бачиш чоловіків, які не на передовій, особливо, якщо ми вже так виділяємо тебе сьогодні як жінку військову, як в жінки. От я, наприклад, там воюю, а ви ні.
До людей, в яких є причина не воювати, ну там хвороби, багато дітей, проблеми якісь в сім'ї, вони доглядають за кимось. Люди, які хоча б щось роблять для армії. Я не говорю, що в них є обов'язково причина не служити, коротше, але вони щось роблять, типу, для армії чи взагалі для країни. До них питань немає, взагалі ніяких претензій. Питання є до отих двохметрових качків, абсолютно здорових, які ховаються за маминою спідницею, як ми говоримо.
Як можна відноситися до чоловіка, який говорить, що з цієї країни не буде ніякого потенціалу і ніякого потенціалу в цій країні не створює? Ну, абсолютно.
Mm.
Ніхто не говорить, що всі мають іти воювати. Ніхто не говорить, що абсолютно всі чоловіки – це в першу чергу піхота чи щось тому подібне. Не хочеш воювати – не воюй. Не подобається в країні – будь ласка, зроби так, щоб тебе тут ніхто не бачив. Якщо ти не приносиш ніякої користі навіть банальній економіці країни, ну, колись в 22-му році, чи навіть 23-му, я не пам'ятаю, в нас з тобою була така маленька анкетка, ти питалася, коротше, як я відношуся до чоловіків, які сидять по барах, п'ють пиво. Та нормально. Якщо вони платять податок, купляючи це пиво, там акциз чи ще щось, вони нас вдівають, вони нас годують. Я не маю абсолютно нічого проти. Зроби щось для держави, не говори, що вона така хірова, коротше, бо в першу чергу держава то є ти. Якщо ти нічого не хочеш міняти, а не починаєш це робити зі себе, то нічого не зміниться. Зараз найбільшою проблемою, мені здається, для військових стали мужики, які оці висхваляються тим, що вони ухилянти, перепливають там через Тису і тому подібне. Ну, я, наприклад, знаю випадки, в мене дуже багато друзів з прикордонників є. Вони діляться тим, що в них по частинах дуже багато зараз є арештів військовослужбовців, там міпсів і тому подібне, через те, що вони, ну, там, такса 10 штук євро, я тебе переведу через кордон, а далі собі роби, що хочеш. Вони бісять. Навіть оці ж самі військовослужбовці, вони бісять. Так, я розумію, він хоче там свалити і так далі, і так далі. Але ти же ж потім будеш нити, що тебе немає кому поміняти. Ти його провів, бабла нагріб на цьому. Ну, ти свою сраку, як би то кажуть, в тепло укутав, але по факту, якщо тебе зараз відправлять, так як в свій час краматорських прикордонників відправили на ноль і в 22-му році на їхні позиції зайшли підари, що ти будеш робити, коли тебе не буде ким замінити?
Ну, оскільки наша розмова про те, що бісить, мабуть, ну, запитаюся, що ще ти можеш згадати, що бісить військовослужбовців в розмові, в поведінці, в ставленні цивільних, коли вони приїжджають, наприклад, сюди, або коли вони зустрічаються з ними там за місцем несення служби.
Ніколи не питайте військовослужбовців, чи він вбивав. <laughs> Ніколи не питайте військовослужбовців, а коли це все закінчиться. І чи ми програємо. Ніхто не знає. По факту, відповідь на питання, чи ми програємо, ми вже програли, ми дуже багато втратили. Я зараз не про території, зараз не про гроші, я про людей.
Ми вже по факту програли. Якщо хтось буде святкувати День перемоги, коли Україна переможе, колись вона таки переможе. Не сьогодні, не завтра, але вона переможе. Для всіх військовослужбовців це буде день трауру. Великий день трауру. На рахунок того, що мене бісить, коли виділяють, що я жінка, <laughs> я вам розкажу навіть банальний прикол. В деяких магазинах є знижки для військовослужбовців. Коли підійде на касу чоловік, в нього запитають, чи він часом не є військовослужбовцем. Жінки цього чогось ніколи не питають. Я розумію, жінок військовослужбовців є досить мало. Ну, реально, там, можливо, процентів 35 від всього війська є жінки-військовослужбовці. Але жінки ніколи не запитають. Навіть був банальний приклад того, що, ну, я прийшла в лікарню, я лежала, робила операцію, мені потрібно було прийти до лікаря, просто запитатися це. У нас в лікарні на кожному поверсі висить по УБД без черги. Я зайшла, запиталася цей вдогонку, там якась баришня підбіжала і почала на мене кричати, що куди ти прешся, я тут в черзі стояла, хоча її коло кабінету навіть не було. На що мені довелося, реально довелося достати зі сумки УБД і показати, от УБД, і от написано, що УБДшники без черги.
Як вона відреагувала? Ну, що, як?
Вибачилася. Ну, в нас люди вважають, що перше треба накричати, а потім треба розібратися. Про користь в армії. Почнемо з кінця. Неважливо, сліпий, косий, кривий чи ще, ну, там будь-яка вада, якщо ти маєш бажання, ти завжди принесеш користь. Це не означає, що якщо ти попадаєш в армію, ти зразу йдеш в піхоту. Ні при яких обставинах. Я була в піхоті, я знаю цю кухню зі середини. Можливо, однієї тільки бригади, але я її знаю. Не кожен, хто до нас приходив, він був в піхоті. Якщо вони бачили, що в цієї людини, ну, фізичні дані абсолютно нульові, інстинкт самозбереження в нього зашкалює, але, ну, в чому виражається взагалі інстинкт самозбереження? Ця людина буде істерити, ця людина буде ховатися, ну, від малейшого хлопка він буде падати на землю і тому подібне. Ця людина переживає неймовірний стрес. І цим же ж самим своїми діями вона себе ну, рятує своє життя, по факту. Такі люди, ну, зазвичай саме довше живуть. Ну, серйозно. Який би він панікер не був, він ніколи не лізе на рожон, він зберігає своє життя. Хоча він, ну, страшенно стресує при тих обставинах.
Якщо в нього є мозги, і він має неофіційну навіть, коротше, якусь там спеціальність чи ще щось до того, але він, наприклад, ну, він там крутий айтішник, але в нього до IT не стоїть, і він там вирішив, що от він хоче там сидіти щось паяти, ремонтувати, він розбирається офігенно в тачках. Якщо він це покаже, його заберуть туди. Ніколи ремрота, наприклад, не стояла напередку. Ну, немає там можливості ремонтувати машини. Фізичних даних в нього немає, але він може, наприклад, через комп'ютер пробити якусь діагностику зробити. Без питань його заберуть. Ну, це залежить дуже багато що від командування.
Як можна подякувати вашим медикам?
На баночку. У нас трапилась халепа, у нас згоріла вся медицина, у нас згоріло 3 машини. Слава Богу, хлопці живі, здорові, обійшлися дрібними подряпинами, контузіями. Але наразі нагальна проблема саме в машинах, і машини не так легко купити. Зараз, якщо купити звичайному військовослужбовцю машину, перша основна задача буде то, щоб вона їхала і вона могла їх вивезти з тої чи іншої ситуації. На даний момент нам потрібна машина одночасно із короткою, і з довгою базою, в яку можна буде покласти людину.
Для евакуації.
То для евакуації, тому що ця машина має бути прохідна, вона має заїхати на ноль, вивезти звідти людину до певної точки, з якої її вже повезуть швидкою допомогою. Туди швидка допомога не заїде. Нам вже поступила пропозиція, що нам дають швидку допомогу. На жаль, вона нам не підходить. Нам потрібно щось типу Паджеро, бажано якогось довгого, ну, спорт Паджеро, наприклад, не підходить.